Сьогодні десяте грудня. Ви подивитесь це одинадцятого. Вже перша неділя грудня. Позаду почалася вже друга неділя. Тому я вам рекомендую топ п'ять новорічних комедій, які сподобаються усім. Хоча не секрет, що не всім подобається дивитися комедійні фільми. Реальне кохання.
Вітаю!
Радий, радий всіх вас бачити.
Від творців романтичних хітів «Ноттінг Хілл» і «Щоденник Бріджит Джонс».
Вітаю!
Чудово. Так.
У ці святкові дні приєднуйтесь до святкової компанії.
Привіт, любий. Ні, ні, не зайнята. Ні, не вдома.
Час, коли здійснюються усі бажання.
Зробімо це. Я готовий боротися за своє кохання.
Так.
Про чоловіків.
Усе.
Кому тут заплатити, щоб отримати чашку чаю з шоколадним печивом?
Так. Про жінок.
Bonjour, Аурелія.
Bonjour. Пробач, я на секунду. Ну все, я готова.
Про бажання. Про ритм. Про удачу.
Може, ти переночуєш у нас? Але є одна проблема. Ми будемо голі.
О, хвала Господу.
Про чесність.
З ким у вас був найкращий секс?
З Брітні Спірс. Та ні, жартую. Ха-ха. Вона була жахлива.
дев'ятнадцять історій. Дуже різних.
Господи, це ж половина книги.
Але їх об'єднує кохання. Реальне кохання.
Вона єдина.
Я чула, що ти красень.
Головна романтична комедія до зимових свят від режисера Річарда Кертіса. Реальне кохання.
Поганий Санта.
Що тобі принести на Різдво? Якого дідька ти на мене так витріщився?
Вибач, Санто, я не стерпів.
А, то це ти? А я думав, це я.
Є робота, Віллі. Цього разу справа на мільйон. Один мій кориш про все подбав.
Ми не бачились років п'ятнадцять?
Ма.
Що ж, удар досі як у твого тата.
Іди в сраку.
Що, не довіряєш мамці?
Ага, тільки якщо пожбурити в неї тобою. А тобі вірю, якщо можу пожбурити в тебе нею.
Бум.
Я й не знав, що у тебе є мама.
Думав, я з яйця виліз. Я припхався сюди грабувати благодійну організацію?
Якісь проблеми?
Так, у нас такі проблеми, Х'юстон. У цих нікчем немає двох мільйонів.
Може, ти стулиш писок?
Починаємо.
А він що тут забув? Е, ти поменшав.
Пляшечка для ліліпутика.
Не називай мене так.
Зі скаргами та пропозиціями до гільдії коротунів.
Іди в сраку.
Лише готівка від десяти доларів і більше. Краще сотні.
Погляньте, які щічки. Найбридкіше дитя на планеті.
Досить!
Привіт, я Даєн. Вітаю у місті дарувальників.
Мушу визнати, що я не належу до романтиків, але скажу вам, у вас бомбезні.
Перепрошую?
Так, спокійно, прибери граблі.
Оце різдвяний настрій.
Жалюгідні, ви обоє.
Іноді доводиться бути поганою.
Коли немає справжньої сім'ї, її треба створити. Я знаю, ти не Санта, але для мене ти Санта.
Веселого Різдва.
Якось я з'їв забагато індички. Два тижні не міг похизати. Жартую, чотири.
Це твій байстрюк?
Хіба схоже, що я його зробив?
Очевидно, забацав якось, коли був бухий.
Різдвяні канікули.
Після відпустки і подорожі через Америку та Європу. Пауза. Цей святковий період Грізвольди проведуть безпечно.
Кларку, ми застрягли під цією вантажівкою.
Упс. Вони лишаються вдома. Даю вам різдвяну ялинку сім'ї Грізвольдів.
Сподіваюся, твій светр не забруднився.
Усе, чого Кларк хоче, це тихе і старомодне Різдво. Пробач, не цього разу. Візьми цю. І що він отримує? Подарунок, який додає життя. Щасливого Різдва, його родину. Ми не прийшли в басейн, але там класно.
Ти спиш з братом? Ти хвора збочинка, мамо? Я сплю з твоїм татом.
Поцілуєш мене? Е, раджу не ризикувати. У малого неідентифікований герпес. Але тепер це свято ще веселіше.
Ми хотіли зателефонувати, але Еді вирішив зробити сюрприз.
Якби я прокинувся завтра з пришитою головою до килима, я був би менш здивований. Ми полетимо вниз на цій штуці. Геніальні ідеї. Спробую но ваш егног. Заведемо вас у глушину, залишимо помирати. Піднімає настрій.
Можна тобі дещо показати?
Я лише переглядав. Або ще гірше. Щасливого Різдва! Все розумніше, ніж потрапити в пастку, стоячи на місці.
Щасливе Різдво з Грізвольдами. Виходьте дивитись на світло! Сьогодні ти отримаєш подарунок.
Мою обіцянку вірності. Сполучені Штати Америки.
В цьому році зробімо ваше свято яскравішим. Я думаю, вони не сміються, а просто крутять м'яча.
Клаус. Це не фільм, це мультфільм дві тисячі дев'ятнадцятого року. Юліус, розпещений син директора поштової служби, відправляється в далеке похмуре місто Смерзбург, де ніхто не пише листів, однак всі постійно сваряться. Там він знайомиться з самотнім лісорубом Клаусом, який створює іграшки. Разом вони вигадують ідею таємничих подарунків для дітей, що поступово пробуджає добро у мешканців міста. Так народжується легенда про Санта-Клауса з дружби, щедрості і маленького дива.
<clears throat> Привіт, Джаспер Йоханссон, листоноша. Пане Клаус, у вас покликання. Ви робите неймовірні іграшки. Тож, я вважаю, якщо ви пожертвуєте старі іграшки, я доставлю їх безкоштовно.
Сьогодні. І я піду з тобою.
У цьому немає потреби, справді. Тоді до вечора.
Мій двоюрідний братик сказав, напиши пану Клаусу та получиш іграшку.
Любий пане Клаус.
Любий пане Клаус.
Продовжуємо.
Так.
Пан Клаус найкласніший.
Клаус? А як щодо мене? Ау! Що за...
Бовдур!
Ах так, якщо це я бовдур, то ти... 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 Ти вже занадто далеко.
Гей, що це ви задумали? Це ж Смірінсбург, печальніше місце на землі. І ви двоє цього не зміните.
Листоноша та той дід запудрили мізки ледь всім.
Ми покажемо цим людям, що одне добре діло надихає на інші.
Здоров! Що поробляєте? О, ні. Ой, матінко!
Що сталося?
Ані слова. Сидіть мовчки, будьте добрим та чарівним.
Джаспере, ми впораємося! Поїхали!
Так, заждіть, одну хвилинку. Це так ви смієтеся?
Нумо, обмаль часу! Діти чекають на іграшки.
Якщо ми не зупинимо їх сьогодні, це ніколи не скінчиться.
Знищити іграшки! Ні-ні-ні-ні-ні-ні! Ні! А! Ха! Дулю вам мені! Вони не запряжені. Чому не запряжені? Я думав, запряжені. Я б ніколи, ніколи в житті цього не зробив, якби знав, що вони не запряжені. Клаус!
Хроніки Різдва. І перша, і друга частина.
Любий Санта, це Кейп Пірс. Цьогоріч я поводилася добре. От тільки лаюся я інколи. Але тільки коли мій брат Тенні глузує з мене і у мене виривається терпець. Віддай, ти зламаєш її.
Та байдуже, їй більше двадцяти років.
На роботу.
Це ж Різдво.
Ти залишишся вдома з сестрою.
Треба зняти відео. Може, впіймаємо Санту на плівку.
Ти дійсно нічого не розумієш? Ніхто ніколи не бачив Санта Клаус?
Скажи, що ти зняв це. Ти хоч розумієш, наскільки це серйозно. Треба поглянути зблизька.
Ти з глузду з'їхала? Пригнися.
Він нас бачив.
Не думаю. Но, Купідоне! Но, Донере! Но! Тримайся міцно!
Санта Клаусе?
Єдиний і неповторний. Тільки сьогодні.
А зробиш хо-хо-хо?
Я не роблю хо-хо-хо, це міф. Від Netflix. Лише тридцять п'ять відсотків духу Різдва. Півпланети залишиться без іграшок. Без кількох подарунків кінець світу не настане. Людям потрібне Різдво, щоб нагадувати собі, що вони можуть бути добрими. Венді, ти так виросла!
Перепрошую?
Ти мене зрозуміла, ти виросла. Так, Венді, нам треба тачку.
Убер викликати?
Мені водію платити ось цим? Очікуйте на свята. Уявіть, що ми працюємо разом. Щось може і вдасться. Нам треба зібрати оленів.
Комета. Класна комета.
Знайти ельфів.
Я вирушаю на північний полюс. Сані розбиті. Можете їх полагодити?
Ми ще можемо врятувати Різдво. Одна пригода. Тримайтеся! Змусить вас. Вискочка! Повірити. До сходу сонця менше години. Ова! Розпочнімо вечірку. У нас тут утікач. А як джедая змахнути рукою авто можеш? Я Санта Клауса, не магістр Йода. Курт Рассел. Гаразд, на одну ніч веселощів досить. Ти слухаєш?
Комета, пригальмуй трохи.
Повернися! Хроніки Різдва. І чому мене малюють саме так? Хіба в мене настільки великий зад?
Сподіваюсь, вам сподобаються ці новорічні комедії.